Міскантуси. Це важка справа для мене, особливо, якщо їх обрізати звичайним сікатором. Я бачила, як кущорізом обрізають, то це так, вжик-вжик і обрізали. А з сікатором це довго. Руки поколола. От. Ось бачите, цей ось зараз доріжу. А оцей, ось тут у мене був величезний такий зебрінус, я його викопала. Тому що він уже заважає тут ялівцям. У мене такий ялівець гарний. І туйка Gold Pearl. І ці міскантуси душать прямо їх. Тому я це все маю прибрати. Оце теж, теж викопаю. Фламінго це у мене тут. Заодно вже прикопала гілочку цього ялівцю і гілочку ялівцю Blue and Gold. Blue and Gold теж все прикопала, поклала кирпичі і нехай приростають. Він у мене вже так гарно розрісся, можна вже прикопувати. Та й за два роки буде дуже гарна гілочка. Таку е, з живця не виростеш за два роки. Так що оце таку роботу тяжко проробила, та й буду вже йти на обід.